Всім привіт! Ви на каналі HelperZone. Сьогодні ми розглянемо HyperX Pulsefire. У мене виникла така проблема з колесиком миші. Вона працювала і працює некоректно. Наприклад, якщо вниз покрутити, то вона може трошки так дьорнутися. От. Ну, сьогодні я розкажу з своїм досвідом. Можливо, я зможу вам допомогти, можливо, не зможу. От. Давайте спершу розглянемо таке, як розібрати цю миш. Спочатку ви перевертаєте. От. Тут у вас будуть такі штучки. Я картинку ставлю, ви подивитеся, як все виглядає. І тут 4 винтика. Ви їх розкручуєте. От раз, тут раз винтик, 2, 3, 4. От, 4 винтика. Ви це розкручуєте, і у вас буде, також ще одну картинку ставлю, і у вас буде отака, там буде багато всяких мікросхем, ще щось. От. Ну, от, щоб її змонтувати, ну, хоча б трошки зробити краще, я вам рекомендую її почистити. Коли її почистив, вона стала працювати трохи краще, але все рівно не так. Хотів ще додати, що, можливо, це дефект іменно в цій моделі HyperX Pulsefire. Іменно цей дефект з колесиком. Але, можливо, це така помилка від виробника. Сказати точно не можу. Якщо ви хочете якось це змонтувати, можу вам тільки одне порекомендувати. Це, можливо, йти в сервісний центр HyperX або якихось інших, хто спеціалізується в таких мишках. І не рекомендую йти до таких людей, які не спеціалізуються в HyperX. Треба йти до таких людей, які знають. Тому що тут дуже багато мікросхем і можна щось зламати. Тому акуратно, коли ви будете розбирати цю мишку, або хтось буде розбирати. Знає, напишіть в коментарях, можливо, ви поможете мені, комусь ще. Також ви завжди можете підтримати цей канал по посиланню нижче. От, і не забувайте підписуватись, ставити лайки і всім до